Так, відеогайд, як дати кута на передньоприводному авто. Я думаю, кожен поціновувач передньоприводних автомобілів, особливо групи ВАГ, люблять і хочуть завжди давати якогось кута. Ось я зараз дам маленького кута і покажу, як це робиться. Обов'язково прищибаємо паски безпеки або ставте заглушки, якщо ви довбойоби. Вибирайте, як завжди, маловідоме місце без людей, без автомобілів і щоб навіть ви не знали дороги. Ось, обов'язково треба зустріти якусь бордюрку і розвалити нахер якесь колесо. Значить, вимикаємо стабілізацію. Чікс. Виключилась. Повністю, причому треба довго почекати. Все. Коробочка в драйв. Е, поїхали собі трошечки. Поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Стоп. Стоп обов'язково має бути. Все, і такого, дайте трошки газюльки. У-ху-ху-ху. Боже, яке кончене. <laughs> Каже баба з вікна, навірно. А, ту машину кидає, йопердолю. Отакі куточки можна давати. Це взагалі без проблем. Ось. На будь-якому передньоприводному авто. Блять! Це не та машина. Я, я вибачаю, я вибачаю.